Україна втратила героя. У Кропивницькому попрощалися із головним сержантом Віктором Гуліковим. За фахом електромонтер. І до початку війни 2014-го будував будинки. Та коли ворог вторгся на сході, не роздумуючи, пішов боронити рідну українську землю. Сестра воїна Катерина пригадує, у дитинстві було всяко. І сварилися, і мирилися. Але на Віктора можна було розраховувати. Він завжди допомагав та захищав. Ці риси характеру у дорослому віці лише зміцніли.
З дитинства. Він захищав усіх, він завжди всім допомагав, казав, хто як не я.
Зараз зібралися всі однокласники, як тільки на всіх фотографіях він є, в усіх походах він був. Ну, мабуть, про нього скажуть всі, що був дуже хорошою, добродушною, ну і інтелігентною людиною.
Зростав Віктор у великій родині, мав двох молодших сестричок та старшого брата. Як і належить синові, був опорою для мами, її помічником. Коли Віктор пішов воювати, сім'я його підтримала. Та з кожним роком війни рідним було все тяжче відпускати його на фронт. Повномасштабне вторгнення росіян головний сержант Гуліков зустрів вже напередку. Близькі ж ніби відчували прийдешню біду і з останньої відпустки не хотіли відпускати свого захисника.
З 14-го року він воював і казав, що це його. Він приїжджав додому максимум на неділю. Один раз вже він був в відпуску 2 місяці, і то він втік останній раз, ми його не пускали. Ми не хотіли, щоб він туди вертався. Але він уїхав, нам нічого не сказав.
У Віктора лишилася мама, брат, двоє сестер та п'ятеро племінників, яких він обожнював. Герою було 35. Звістка про те, що бригаду чоловіка розбив ворог, прийшла у квітні.
Нам написав його друг, сказав, що розбили, шукайте брата. Це було 27 квітня. На цей час він вже лежав в лікарні. Він був 3,5 місяці в комі.
Побратими Віктора Гулікова називали його «білим». Кажуть, був наднадійним. Таких людей втрачати важко. Із усіма належними військовими почестями героя поховали на алеї урочистих воїнських поховань Далекосхідного кладовища у Кропивницькому. Відправили за воїном і панахиду.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Віктор Гуліков – герой, який віддав життя за Україну. Світла пам'ять та вічна шана.
Відзвітують перед батьками про готовність. Керівників навчальних закладів Кіровоградщини зобов'язали влаштувати екскурсії в шкільні укриття для батьків учнів. Відповідне доручення очільникам громад та освітянам дав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Колеги, на перший погляд, може.
Нагадаю, новий навчальний рік 1 вересня в українських школах за рішенням уряду планують розпочати офлайн. Проте чимало батьків мають сумніви щодо доцільності такої форми навчання в умовах війни. За результатами соцопитування, яке ініціював освітній омбудсмен Сергій Горбачов, понад 62% респондентів проголосували за те, щоб їхні діти вчилися дистанційно, поки не закінчаться бойові дії. Тільки близько 14% опитаних батьків обрали очний формат навчання. Решта поки не визначилися або збираються виїхати з дітьми за кордон. Водночас, за попередніми даними Департаменту освіти і науки Кіровоградської ОВА, на середину серпня мають облаштовані укриття та готові навчатися офлайн 65% шкіл. 15% налагодять освітній процес дистанційно. Решта шкіл використовуватимуть змішану форму навчання. Як пояснили у владі, оглядини для батьків організують, щоб показати стан укриттів, де під час повітряних тривог перебуватимуть школярі, та розвіяти перестороги щодо їхньої безпечності.
Я знаю, що багато батьків виказують перестороги щодо того, чи відпускати дітей у школу. Разом з тим, я хочу, щоб усі розуміли, що ми надзвичайно відповідально ставимося до безпекових питань. Кожна школа буде перевірена. Я прошу освітян провести екскурсії для батьків, щоб вони на власні очі побачили шкільні укриття.
Знайшли прихисток у Європі. 30 безхатніх котів і собак евакуювали через війну волонтери з Кропивницького. Чотирилапих вивезли в зоопритулки Німеччини та Угорщини. Там за тваринами доглядають, годують і лікують. У притулках хвостаті безхатьки перебуватимуть тимчасово, поки всім не знайдуть нову домівку. За словами волонтерів, за кордон тварин переправили, щоб гарантувати їм безпеку.
Це вивозилося все безкоштовно. Тобто нам допомагали люди зібрати на дорогу на саму. Тобто люди з-за кордону збирали нам на дорогу, щоб ми вивезли туди. Ось, і прийняли вони, ну, взагалі безкоштовно. Тобто це була справжня евакуація. Там вони всі пройшли ветеринарний огляд, ну і все добре поки що.
Рейв-паті «Молодь діє». Одноіменну вуличну акцію до Дня молоді організували в бібліотеці Маланюка. Настільний хокей, майданчик з роботами, дженга, арт-розпис і ще купа розваг. Загалом захід тривав 3 години.
Скажімо так, зараз для молоді не так багато локацій. Зараз літо, розпал, скажімо, ще гаряча така пора. Тобто це змістовне дозвілля молоді, і одночасно у нас відбувається популяризація книги, молодіжної книги. У нас на абонементі представлена виставка молодіжних надходжень. Називається вона «Лови момент».
А на цій локації виготовляють патріотично синьо-жовті віночки. Плете собі такий і маленька Кіра.
Плету віночок.
Подобається?
Так.
Під час заходу відбувся і благодійний розпродаж хендмейду. Доповнили акцію кількома тематичними виставками. Зокрема, експозицію «Молодь діє» сформували із фото з описом досягнень кропивницької молоді. На світлинах впізнаємо співаків, спортсменів, письменників, активістів і волонтерів.
І тут представлені далеко не всі успішні люди молоді нашого краю. Тому ми обрали тільки тих, котрі досягли якихось висот буквально в останній місяць, вже під час війни.